Добрий вечір, друзі. Дякую за каву, спонсорські пакети Patreon, YouTube і за благодійні внески на наш фонд, на наші проекти. Дякую вам, друзі. Дякую, дякую, дякую. Дякую за вподобайки, коментарі, те, що ділитесь нашими етерами. І тепер прямо. Звісно, хочеться, щоб під час прямого етеру було в десятки разів, а може і в сотні більше людей. О, да, але це залежить і від вашої роботи, за яку я вам дуже дякую. Ваша робота вподобайки, коментувати, ділитися, розповідати, наскільки вам корисно спілкування з нами, з нашою командою, і наскільки це змінює ваше життя. Зауважу, друзі, підписуйтесь на YouTube канал Майстер Овен Стефан, Master Oven Stefan Academy UK, там плейлистами ви можете працювати. Зауважу, кавою ви перестали нас пригощати практично повністю. Тому, будь ласочка, <laughs> я розумію, що виглядає, можливо, це і не гарно, але приємно, коли все-таки ви нас пригощаєте кавою. До речі, прошу приєднуватися і до YouTube каналу Оури, нашої майстрині. Щось ви самі не <laughs> відгукнулися на її появу і не... Я, будь ласочка, теж треба підтримати підпискою, там теж скоро буде потужна робота майстрині, і ви будете здивовані, наскільки це буде цікаво і необхідно вам. Отже, друзі, працюємо, працюємо, працюємо і працюємо. І, звісно, я не лишаю без уваги ваших питань. І сьогодні я відповім на питання, ну, напевно, десь місяців зо два тому воно було задане. Їх два, однотипні, і вони, я їх просто воно має, знаєте, гарне питання має полежати. Зараз я зачитаю і дам відповідь, але перед цим запрошую вас на навчання в академію, запрошую вас на семінари по безпековим питанням, по парі, на проходження марафонів по парі, по фінансах і по здоров'ю. Вони потужні, ви почитаєте в них коментарі, ви побачите, наскільки вони ефективні. Ну і, звісно, не забувайте, що на моїй сторінці YouTube, да, біля 3000 відео, але вони Працюють, працюють потужно. І там я, коли дивлюся перші відео, вони так і лишилися менше 1000 переглядів. Друзі, вони цікаві, і деякі смішні вже на сьогодні, але чому не подивитись? Будь ласка, запрошую. Воно вартує того. Отже, дякую, питання зачитую. Пані Наталя пише: пані майстре Овене Стефане, дякую вам за бесіду. Тема цікава, адже коли ми промовляємо ім'я, то відчуваємо звукові вібрації. Наприклад, мені подобається моє ім'я, а зараз ще називають по батькові, то мені приємно. Ну, звісно, добре, коли я зараз приймаю своїм іменем майстер Овен Стефан, любе з цих трьох слів я відчуваю як своє ім'я. І коли мене іменем, яке я носив до цього біля 40 років, називають, я навіть не пригадую, не розумію, що це до мене. Отже, це дійсно так. Буває, що люди змінюють своє ім'я, бо не подобається. Ну, я не змінював, тому що не подобається, мені було байдуже, але я відчуваю себе носієм цього імені свого духовного майстра Овен Стефан. А коли мати свідомо змінює дитині по батькові прізвище, що відбувається? А ще пригадала, що ви колись розповідали, що душа ще в утробі називала своє ім'я через вас, але батьки вирішили по-іншому. Ще чула таку інформацію, що коли жінка бере прізвище чоловіка, то бере і карму його роду. Ну, напевно, дурня про карму його роду, вибачте, бо, ну, щоби запам'яталося. Це точно неправда. Це нелогічно, незаконно. Якщо вона сама через своє виявлення, волевиявлення натягне на себе це, буде нести, да. Але до карми свого роду навіть ви не маєте відношення. Там програми роду працюють, ну а якщо ви схочете відпрацьовувати карму, кожен відповідає за себе. І в системі роду теж. Тому майте це собі на увазі. Наскільки це відповідає дійсності, щось багато запитань вийшло. Ну, пані Наталя, я вас люблю, поважаю, знаю особисто. От, і <laughs> ви дуже потужна майстриня, і я вам дякую за цікаве питання. Зараз я зачитаю ще одне співзвучне з вашими запитаннями. Пані Марія задала питання. Я читала, що прізвище і ім'я впливають на нашу долю. І коли виходить дівчина заміж і бере прізвище чоловіка, то змінюється доля, не знаю, чи це так є. Ну, давайте розберемо. Ну, дійсно, ім'я дає потенціал певний. Але не є, це як і гороскоп, не є вирішальним.
Вирішальним є ваші дії, ваші рішення, і тільки це і є вирішальним і впливає і на вашу долю, і на вас самих. Да, дійсно, але от давайте я з цього всього візьму основне те, що я прожив сам в своєму житті, спостерігав на собі, на своїх близьких. Це зміна, дійсно, коли ви берете шлюб. Нагадаю, не тільки дівчина інколи змінює фамілію, і чоловік бере дівочу фамілію, це теж буває. Так от, я просто розумію, що дійсно фамілія впливає, але на стосунки в парі. Це теж не панацея, але, скажімо так, пара, що носить фамілію різну, має менше потенції і потенціалу бути гармонійною. Ще є, коли, знаєте, дівчина лишається на фамілії першого чоловіка, виходить другий раз заміж, а потім поєднує дві фамілії обох чоловіків через дефіс, і там виходить, що в неї в житті перший чоловік мінус другий чоловік, вона точно другий раз розведеться і так далі. Тобто на це більше впливає на стосунки в парі. Але це теж не панацея, бо більшість все-таки обирає одну фамілію, і тим не менше ми бачимо кількість розлучень і всього іншого. Да, дійсно, більш гармонійно. Да, фамілія минулого чоловіка ліпше не носити. Ну, чому? Бо буде впливати і буде перекривати можливість. Хоча ви можете і змінити фамілію, і все одно не знайти нові гармонійні стосунки. Але вплив все-таки я бачив, вплив є, я його підтверджую. Але от прям долю там, щоб змінило і щоб нести відповідальність, тим більше карму роду чоловіка, це суто брехня. І це намагаються навісити. Ну, приймете буде. Тому давайте так. Резюме. Гороскопи, там, енергії, фамілії, імена – це тільки підсилення, потенціал якихось певних властивостей і можливостей. Все вирішується вашим серцем, вами, вашими рішеннями, вашою волею. Тому чи однаково, дійсно гармонійніше мати одну фамілію, коли ви сім'я, коли ви пара, тим більше, коли у вас є діти. І тоді от, тут уже процеси там інші, всиновлення, там випливає стільки питань, всиновлення, діти від першого шлюбу, все інше. Дуже багато всього. Все, прощавайте, гарного вечора. Я сказав все, що хотів.